Сьогодні у випуску «Час пік». Нові послуги для військових впровадили нововведення на порталі «Допомога Закарпаття».
Подання та оформлення документів для призначення та перерахунку пенсій.
Американський візит. Делегація проекту «Говерла» відвідала Полянську громаду.
Ми сьогодні почули такі чуттєві, чудові історії, як громада відкрила двері для внутрішньо переміщених осіб.
Донація для порятунку життя. У Хустській районній лікарні імені Віцинського активно здають кров.
Усвідомив всю користь як для себе, так для інших людей. І відтоді здавав.
Слухання з питань розвитку транскордонного співробітництва та законодавчого унормування участі місцевого самоврядування відбулися на Закарпатті у межах роботи Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. За його словами, наразі триває робота за напрямком транскордонного співробітництва. Тож обговорили необхідність розробки і інтеграції принципово нового механізму співпраці регіонів України та регіонів країн-членів ЄС, розробки для цього відповідних законодавчих норм, а також систематизації роботи з навчання менеджменту регіональної влади і громад, яке дозволить ефективно в короткі строки реалізувати спільні міжнародні проекти та ініціативи.
Цифровізація сфери соціального захисту в області триває. На порталі «Допомога Закарпаття» доступні нові послуги. Про це повідомили на брифінгу, що відбувся в Закарпатській ОВА.
Служба за контрактом, вступ до військових вищих навчальних закладів, облік призовників, облік військовозобов'язаних, бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний стан, а також отримання відстрочки від призову під час мобілізації, подання та оформлення документів для призначення та перерахунку пенсій.
Нові послуги розробили за допомогою Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціального забезпечення. Нововведення має на меті спростити взаємодію громадян із військкоматом. Відтак, отримати всю необхідну інформацію щодо переліку документів, контактних центрів комплектування та зворотній зв'язок можна, зареєструвавшись на порталі.
На цьому сайті дві складові, можна сказати. Перша довідкова і друга практична, де можна буде відповідно заповнити анкети вже і подати заявки до ТЦК в онлайн режимі. Ну, дуже багато питань до нас завжди щодо законодавства і переліку документів, які необхідно для отримання тих чи інших послуг. Це пенсії, це отримання якихось одноразових грошових допомог, довідок і тому подібне. З метою спрощення це все буде, от як вже показали, об'єднано все на одній сторіночці, де можна буде ознайомитися з усіми можливими, які тільки є питаннями.
І, не витрачаючи час, вже підготувати весь пакет необхідних документів, а в окремих випадках подати прямо через сайт відповідні анкети для розгляду до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Ще п'ять видів матеріальної допомоги для закарпатських військовослужбовців та ветеранів війни на відшкодування коштів за житло та санаторно-курортне лікування, а також матеріально-грошова допомога пораненим, відшкодування родинам зниклих безвісти та загиблим відтепер вже доступні на порталі.
На сьогодні у нас доступно такі види допомоги, як допомога для поранених, а також захворювань, яких пов'язане з захистом батьківщини. Це 5 тисяч гривень. Є відповідний перелік документів на сайті, де можуть з домашньому режимі або з мобільного телефона підгрузити документи і їх уже заповнити, і вони цю допомогу отримають. Також допомога на тих, які отримали інвалідність з захистом батьківщини, це перша група 30 тисяч гривень, друга група 20 тисяч гривень і третя група 10 тисяч гривень. Це вже послуга, яка на сьогодні доступна. Важливим елементом є також відновлення і оздоровлення наших героїв, і це відшкодування витрат на санаторно-курортне лікування. Відшкодовуємо за 21 день перебування 16 тисяч 800. Тобто людина проходить санаторно-курортне лікування, надає матеріали в департамент соцзахисту через портал і отримує ці кошти відшкодування.
Всі подані заявки направляються до Закарпатської ОВА, де за короткий термін їх опрацьовують спеціалісти. Як зазначив Петро Добромільський, випадків відхилення заявок фактично немає. У разі, якщо до звернення не прикріплені необхідні документи, особа отримує зворотній зв'язок. Відтак, «Допомога Закарпаття» – універсальний портал, де можна отримати широкий спектр послуг.
Начальник обласної військової адміністрації Віктор Микита передав користування поліцейським новий автомобіль «Нісан Навара», який посилить роботу підрозділу «Корд». Спецпризначенці даного підрозділу не лише затримують особливо небезпечних злочинців в нашому регіоні, але й виконують бойові завдання на лінії фронту. Позашляховик підвищеної прохідності стане в нагоді при виконанні складних службових завдань. Віктор Микита наголосив, що позашляховик придбали за кошти благодійників на одному з аукціонів краю. ДБР підозрює перевищенні повноважень двох керівників ліспідприємств на Закарпатті, які завдали державі понад 3,5 мільйони гривень збитків. Головний лісничий Національного природного парку «Зачарований край» та екс-директор Великоберезнянського лісового господарства упродовж 18 та 19 років видавали лісорубні квитанції без отримання необхідних дозволів. На їх підставі було проведено рубки на ділянках природного заповідного фонду. Під час розслідування ДБР залучило спеціалістів екоінспекції для точного встановлення збитків. Відтак у Великоберезнянському лісгоспі збитки складають 3 мільйони гривень, а у нацпарку «Зачарований край» понад 500 тисяч гривень.
Плідна зустріч для обговорення подальших шляхів співпраці. В Полянську територіальну громаду на Мукачівщині завітала поважна делегація представників проекту USAID «Підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування «Говерла», яку очолив керівник проекту Габріель Абрагам та керівник програм з розвитку місцевого самоврядування і децентралізації влади Агентства США з міжнародного розвитку USAID Марат Кюрчевський.
Ми обговорювали допомогу, яку проект «Говерла» надає Полянській територіальній громаді. Вона включає технічну допомогу органу місцевого самоврядування та ряд заходів з покращення надання муніципальних послуг. Подальша підтримка включатиме заходи з місцевого економічного розвитку, розвитку туризму, міжмуніципальне співробітництво, роботу з молоддю, адвокацію, молодіжну адвокацію, а також роботу молоді з муніципалітетом.
Для мене сьогодні велика честь і гарна нагода особисто відвідати громаду. Я в перший раз тут, тобто ми працюємо вже певний час, і я читав звіти і слідкував за виконанням проекту, але для мене це нагода особисто познайомитися з людьми і побачити, що насправді ми тут зробили в реальності. Працюємо над створенням, над розробкою стратегії розвитку громади, яка буде таким основоположним документом для подальшого розвитку і в сфері туризму, і в сфері місцевого економічного розвитку, і в наданні послуг. Сьогодні багато почули про те, які елементи цієї стратегії будуть включені. Ми також говоримо про певну тверду допомогу, тому що зрозуміло, що з початком війни ми сьогодні почули такі чуттєві, чудові історії, як громада відкрила двері для внутрішньо переміщених осіб.
Полянська територіальна громада близько року одна з 10 громад-партнерок проекту «Говерла». Участь у ньому стала можливою завдяки зусиллям полянського сільського голови Івана Дрогобецького, який наразі боронить країну на передовій. Відтак, у рамках ефективної співпраці американські партнери надали для громади необхідну допомогу для місцевих жителів, внутрішньо переміщених осіб та ЦНАПу Полянської сільської ради.
Комп'ютери, які були надані, ми, звичайно, змогли надати більші, ефективніші послуги через ЦНАП, тому що всі види надання адміністративних послуг збільшилися. Ми не готові були на такий обсяг роботи, тому що, починаючи з 24 лютого, коли почалася війна, через нашу громаду, через ЦНАП ми моніторили потреби внутрішньо переміщених осіб для того, щоб пізніше могти їм надати ту допомогу, яку вони потребували. А це більше 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Далі надана допомога для місцевої пожежної команди. Звичайно, інфраструктура Була перевантажена. Тобто були в нас і пожежі, на жаль, тому що не розраховані були ні ті готелі, ні ті приватні садиби на прийом такої кількості людей. Генератори — це окрема вдячність, тому що у нас є шелтери для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Ніхто не гадав, що нам будуть відключати світло. А світло — це є зимовий період і опалення. Ми звикли вже до таких умов, що без світла ми як без рук. Тобто ці генератори нам стали вкрай також на допомогу.
Учасники зустрічі обговорили три важливі аспекти співпраці: підтримку розвитку спроможності громади проектом «Говерла», пріоритети подальшого співробітництва, а також використання обладнання, яке передали Полянській територіальній громаді. Як зазначив заступник Полянського сільського голови Руслан Ребриш, одне з головних завдань, яке нині стоїть перед громадою – будівництво сміттєпереробного заводу, який вирішить екологічну проблему на Закарпатті.
На даний момент ми шукаємо співфінансування, щоб його реалізувати. Попередньо до війни була домовленість із Офісом президента, що держава допоможе нам реалізувати цей проект на Закарпатській області, і в 22-му році він вже мав бути, цей завод, відкритий. Ну, на жаль, так ся стало, що в Україні розпочалася війна, і поки що це питання призупинено. Тобто громада наша готова і до таких проєктів масштабних, екологічних. Крім того, до цього екологічного кластера входить ще очистка води, тобто будівництво очисних споруд.
Учасники заходу обговорили важливі аспекти співпраці та визначили подальші кроки підтримки Полянської громади. Опісля проінспектували стан та використання обладнання, яке було передано для громади в рамках співпраці з проектом «Говерла». Офіс із електронною системою обліку та відеофіксації всіх дій із затриманими особами запроваджено в Хустському районному управлінні поліції. Сьогодні відбулося офіційне впровадження програми під керівництвом очільника Головного управління Нацполіції Закарпаття Ярослава Колесника, а також голови Закарпатської ОВА Віктора Микити та голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка. Традиційно спостерігати за роботою системи у дії присутні могли з самого початку доставлення затриманої особи до підрозділу поліції. Відеосистема фіксувала всі дії поліцейських та затриманого впродовж усього часу його перебування та супроводу до спеціальних кімнат, приміщення для реєстрації, інтерв'ювання з інспектором з дотримання прав людини, для зустрічі з адвокатом та кімнати проведення слідчих дій.
Троє туристок з міста Кременчуг Полтавської області захотіли подивитись гірські краєвиди на Закарпатті. Піднялись вгору зі сторони водоспаду Шипіт, однак втратили орієнтир та заблукали. Для їх пошуку було направлено фахівців Пилипецького гірського пошуково-рятувального відділення. Туристок було знайдено у щілині підніжжя гори Репецька та супроводжено до тимчасового місця проживання. Медичної допомоги вони не потребували.
Сам етап кроводачі проходить відповідно в трьох етапах. Людина спочатку реєструється, потім проходиться швидкий тест у лабораторії для виміру гемоглобіна, потім відбувається огляд у лікаря-терапевта. Лікар або допускає, або відсторонює донації, бо може відсторонення бути або абсолютно, тобто людина не може бути донором пожиттєво або на деякий період. Після того обов'язково ми рекомендуємо всім донорам солодкий чай з булочкою у нас поснідати, пообідати, і після того вже відбувається сама здача крові, яка триває до 10 хвилин часу.
Стати донором не тільки просто, але й корисно, адже одна донація може врятувати відразу три життя. Такої думки дотримується і лікар Хустської центральної районної лікарні імені Остапа Віцинського Роман Мадай, який здає кров ще із студентських років.
Перший раз кров здавав я взагалі, це на шостому курсі нашого одногрупника захворів дідусь, онкологія якась там була, і постала потреба в донорах для нього. І ми тоді, наша група організовано, всі хлопці пішли на станцію переливання в Ужгороді, здали. І потім якось, ну, побачив, що нічого страшного в тому немає, і усвідомив всю користь як для себе, так для інших людей. І відтоді здавав і планово, і коли десь в родичів теж поставало питання з донорами, теж здавав, виручав, наскільки міг.
Стати донором та зробити добру справу у Міжнародний день донора вирішили більше півсотні хустян. Вони завітали у відділення заготівлі і переробки крові Хустської центральної лікарні імені Остапа Віцинського, аби здати кров саме для військових.
Нас Хуст запросив, щоб долучитися до здачі крові, міжнародного здачі дня крові 14 червня, який відбувався. І ми прийшли, щоб допомогти нашим хлопцям, які на передовій. Вдалося взяти до 40 гемаконів крові.
Наразі на Хустщині на постійній основі кров здають двоє людей щоденно. Серед них і ті, які мають звання почесних донорів.
Так сталося, що початок роботи був у телекомі і дуже великий колектив, і завжди у якогось когось були проблеми. І так вирішили, що хто може, нам то сподобалось і вже стало в привичку. Я рахую, що я комусь допомагаю або, ну, в прямому сенсі слова комусь зберігаю життя.
Проте небайдужих, які готові бути донорами, має бути в рази більше, каже заступник медичного директора Іван Біцько. Все для того, аби в потрібний момент мати достатній запас донорської крові.
Приходять, щоб вони розуміють, що вони здадуть кров, вона піде на обстеження, вона прийде якомусь іншому пацієнту, але ми тоді з нашого запасу можемо спокійно перелити цьому пацієнту, бо у нас повинен бути постійний запас крові з кожної групи, бо сказати, яка сама ходова, неможливо. Ми не знаємо, хто попаде з якою групою крові в критичну ситуацію. І є випадки, коли достатньо одного гемакона еритроцитарної маси і плазму перелити, а є випадки, коли треба по 6, по 7, по 8 гемаконів, коли значні крововтрати, і тоді може виникнути дефіцит. Якщо виникає якась проблема з дефіцитом крові, ми зв'язуємося із обласною станцією переливання крові, із сусідніми районними лікарнями, і вони нам надають свої запаси, ми потім повертаємо їм, або коли їм не вистачає чогось, ми відправляємо їм ці запаси.
Донором крові може бути здорова повнолітня людина вагою від 50 кг. Разом з цим протипоказань до донорства крові небагато, тож більшість дорослих людей можуть стати донорами. Не будьте байдужими та зробіть добру справу, позаяк тисячі українців сьогодні потребують донорської крові. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді відкрили виставку «Мрії срібної землі». Це роботи учасників обласного дитячо-юнацького конкурсу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Легенди Карпат». Загалом свої роботи презентували 239 конкурсантів з 35 мистецьких шкіл Закарпаття. Кожен малюнок – це окремий всесвіт, своя історія, майстерно передана мовою кольорів. Більшість малюнків оптимістичного змісту про повноцінне життя під мирним небом. Діти мріють про повернення з фронту усіх без винятку захисників, тому на багатьох роботах зображені щасливі діти разом з мамою і татом. 900 пар шкарпеток для ЗСУ своїми руками. Володимир Чубірко вручив подяку Закарпатської обласної ради мешканці міста Чоп, яка з 2014 року плете шкарпетки для військових. За 9 років Марія Миколаївна Іваньо виготовила вже близько 900 пар. Жінці 85 років, вона пенсіонерка. Раніше працювала вчителькою української мови і літератури у Чопській ЗОШ. Пряжу волонтерці приносять містяни і жителі навколишніх сіл.